Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Молодь Херсону вже два роки стоїть на перехресті. У Харкові сімейні пари визначали свій темперамент. На Київщині обговорювали, якою має бути духовна музика. А адвентистські спортсмени об'єдналися, щоб розповідати про Бога. Молодь Адвентистської церкви в Херсоні вже впродовж двох років щомісяця збирається за адресою вулиця Клари Цеткін, двадцять п'ять, щоб потоваришувати з новими людьми, проявити гостинність у рамках проекту «Перехрестя». Хто хоча б один раз побував на заходах, стає постійним відвідувачем. Чим особливі такі зустрічі, знає Софія Свешнікова.
У Херсоні існує спеціальний проект «Перехрестя», в рамках якого молодь щомісяця спільно проводить час з друзями в затишній атмосфері. Вже два роки цим проектом опікується Оксана Урсуленко.
Должна быть ком- команда молодежи, которая готова в этом направлении трудиться и которая готова потом будет дальше с теми людьми, которые придут новыми в кафе, дружить, общаться и дальше иметь отношения.
Незмінним ведучим і активним організатором заходів є Сергій Кісільов. Програма зустрічей складається із трьох блоків.
Первый блок обычно состоит из э, наводящего вопроса по теме. Наша тема сегодня конкретно – благодарность. Дальше обычно какие-то конкурсы, на, на, опять же, на эту тему. И в конце э, мы подводим, делаем всем э, залом, делаем вывод.
Головна ціль проекту – створити атмосферу розуміння, прийняття та дружелюбності.
Когда я пришла первый раз на кафе, у меня было безумно много эмоций, причем позитивных. Люди все были такие открытые, приветливые, и я просто захотела остаться. И первые слова, которые я после кафе сказала: «Оксана, можно я здесь жить останусь?»
Столько молодежи собирается в этом месте. Обязательно я приду в следующий раз и, и буду ходить каждое воскресенье последнего месяца.
Начитав Даниїл Шевченко, журналістка Софія Свєшнікова, оператор Андрій Баніт, Херсон, Вісті Надії.
Якщо на перехресті стоять спортсмени, рішення не доведеться чекати довго, переконані організатори фітнес-вікенду. На спортивному заході, що відбувався на базі санаторно-відпочинкового комплексу «Барвінок», з одинадцятого по тринадцяте грудня створювали Адвентистську фітнес-асоціацію та говорили про те, яким же насправді повинен бути спорт і яку ціль мають переслідувати спортивні клуби.
Тренери Олександр Коропець та Сергій Івіта Скоропадський виступили організаторами вікенду і хотіли донести учасникам, що в християнському спортзалі загартовують не лише тіло.
Ми провели цей форум для підготовки трен-, фітнес-тренерів, для навчання бажаючих, які хочуть відкрити спортзали. Тобто ми <clears throat> розповідали юридичну сторону відкриття спортзалу, розповідали спортивну сторону і обов'язкова тема форуму і взагалі тема всіх християнських спортзалів – це як виховати в процесі тренування моральну, високоморальну особистість, людину з твердими християнськими принципами.
Були також і практичні заняття, на яких кожен міг спробувати себе у різних спортивних напрямках – кросфіті, тайбо, стретчингу, пауерліфтингу, бодібілдингу. Організатори запевняють, найголовніше – розвинути правильну християнську філософію спортивного клубу, де можна було б вивчати вісім принципів здорового способу життя. Сьогодні в Україні уже діє близько десяти спортивних залів, що акцентують увагу на розвитку моральних цінностей на рівні з фізичним здоров'ям. Тренери цих спортивних закладів готові підтримувати початківців, але не в усьому.
Ми не будемо допомагати людям, які хочуть е, вести секції по єдиноборствах, виставляти, ну, готувати дітей, молодь, підлітків, старших людей там до змагань, е, робити з них бійців. Ми це не підтримуємо, тому що апріорі воно в Божих очах е, не буде мати успіху і підтримки.
На форумі учасники отримали лише частину інформації, що необхідна для впровадження християнської філософії в спортивних клубах. Для тренерів, що лише розпочинають свій шлях у такому напрямку, в Дубно організували спеціальну школу для підготовки фітнес-тренерів християнських спортивних закладів. Організатори надіються, що новий підхід до розвитку фізичного здоров'я змінить усталений образ християнина та стане чудовим прикладом для оточення. Згідно з останніми даними Державної служби статистики, в Україні в минулому році зареєстровано понад сто тридцять тисяч розлучень, не враховуючи населення, що проживає на окупованих територіях. Майже кожній другій сім'ї загрожує розірвання шлюбу. Причини різні – бідність, безвідповідальність, охолодження почуттів, розчарування в партнері. Саме останнє є найпоширенішою проблемою, стверджують соціологи. Про те, як зберегти сім'ю та кохання, у Харкові розповіла сімейний психолог Лідія Нейкурс. Її поради слухала і Наталя Копилова.
На прохання сімейних пар у Харкові майже щомісяця організовують спеціальні вечірні зустрічі, де обговорюють різноманітні питання, що виникають у подружньому житті. Останню зустріч відвідала гостя з Києва, психолог Лідія Нейкурс, яка допомагає сім'ям уже майже п'ятдесят років. Щороку цикл дошлюбних консультацій разом із нею проходить близько п'ятнадцяти пар.
Тому не дивно, що серед гостей цього разу можна було зустріти не лише подружні пари, разом близько ста п'ятдесяти осіб.
Особенность была в том, что очень глубоко было раскрыто, в чем человек нуждается. Он должен знать себя и должен понимать э, ближнего, который рядом с ним.
Лідія Дмитрівна розповіла про важливість визначення темпераменту як свого, так і своєї половинки. Зауважила, що відсутність такого пізнання призводить до конфліктів та нерідко й розлучень. Вона наголосила, нормально, що будь-який темперамент має сильні й слабкі сторони, однак навіть вроджені характеристики людини можна змінити.
Семьи мы провели занятия специально, они должны обратить внимание на свои минусы. Мы говорили о темпераментах. Каждая пара будет смотреть, чем помочь друг другу, чтобы семья была счастливой. Особенности темперамента нужно воспринимать и помогать человеку исправить минусы.
Була і практична частина. Лідія Нейкурс розділила присутніх на групи, кожна з яких мала визначити поведінку людей із різними темпераментами у конкретній ситуації. Всі учасники впоралися із завданням.
Мы узнали, что не все так печально, даже если есть у кого-то и минусы, что их можно обернуть во благо, и семья будет все равно счастливой. То есть, что всегда есть конфликты, есть решения.
Дискусії проходили за чашкою чаю в супроводі красивого співу, а наприкінці зустрічі охочі ставили питання Лідії Дмитрівні. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
Ще одна із серйозних причин розлучень – насильство у сім'ї. За даними Мінсоцполітики України, в дві тисячі чотирнадцятому році зареєстровано понад сто вісім тисяч випадків насильства щодо жінок. У Міжнародному благодійному фонді «Українська фундація громадського здоров'я» для вітчизняних дизайнерів організували конкурс плакатів на тему протидії насильству над прекрасною половиною людства. Завдяки онлайн-голосуванню переможцями стали Юлія Стахівська, Марта Барнич та Сергій Ковачов, які отримали сертифікати на суму чотириста, двісті та сто євро відповідно. Організатори наголосили, що реальна цифра насильства щодо жінок щонайменше вчетверо більша від зареєстрованих випадків. Завдяки конкурсу вони прагнули звернути увагу на цю проблему, а у майбутньому хочуть експонувати ці плакати в різних містах України. У містечку Буча під Києвом музичні керівники та служителі Адвентистської церкви впродовж двох днів ділилися власним досвідом та дискутували про те, якою ж має бути духовна музика. Гостем зустрічі став Павло Симанівський, викладач музики з Мексики. Про те, яких висновків дійшли, дивіться в наступному сюжеті.
В Українському гуманітарному інституті, що під Києвом, адвентисти провели конференцію «Музика, богослужіння, місія». Вперше така зустріч зібрала не тільки музичних керівників і диригентів церкви з різних регіонів України, але й пасторів та студентів богословського факультету духовної семінарії церкви адвентистів сьомого дня в Україні. У програмі, що складалася із семінарів, майстер-класів, практикуму та спілкування у форматі круглого столу, взяло участь близько ста двадцяти осіб.
Эта конференция организована с целью улучшения музыкального служения в церквях, а также с пониманием богопоклонения, что такое служить Богу, поклоняться Богу, как мы должны поклоняться.
Головним спікером зустрічі був гість із Мексики Павло Семанівський, викладач музики університету Монтеморелос в місті Мехіко, диригент симфонічного оркестру й академічного хору цього вишу. Він розповів про те, якою повинна бути духовна музика і як вона впливає на виховання людини. Семанівський переконаний, музика може відображати як велич Творця Всесвіту, так і його близькість до людей.
Мы рассматривали э, темы библейские, мы видели библейскую небесную модель богопоклонения. Интересно, что Библия представляет, что на небе тоже Богу поклоняется Богу, и, в, и музыка занимает важное место в богопоклонении в небесном святилище. И потом эту модель мы пытались применить или открыть эти принципы в нашем земном поклонении.
З цікавістю аудиторія слухала й виступи іншого спікера, викладача духовної семінарії, доктора філософії Лілію Понятовську.
Моя тема была о том, что хор и богослужение – это неразрывные вещи, потому что когда мы обращаемся к Священному Писанию, мы понимаем, что там многоголосие звучит непрестанно. И вот как бы кусочек неба привнести в нашу жизнь – это и есть обязанность, как по мне, музыкального руководителя.
Підсумовуючи, Павло Семанівський нагадав, музика створена для того, щоб люди могли висловлювати вдячність Богу.
В современной жизни музыка используется в различных сферах. Человек сам себя прославляет музыкой, бизнес строит музыкой и, и многие другие моменты. И имеет свое место и применение, но мы не должны забывать о предназначении, потому что музыка дана Богом человечеству и имеет свою высокую цель.
Організатори запевняють, якщо правильно розуміти слово богослужіння, то і цей особливий час спілкування з Богом проходитиме на найвищому рівні. Цього й прагнули навчити учасників конгресу. Гнат Мірінков, Дмитро Бондарчук, Київщина, Вісті Надії.
Доки в Сочі пастора штрафували за читання Біблії в громадському місці, в Бразилії в один день заповіт з Богом уклали дванадцять тисяч осіб. А масштабне опитування показало, що вчені вірять в Бога. Про це та не тільки дивіться в короткому огляді.
На брифінгу в прес-центрі інформагентства «Уніан» представники Всесвітньої продовольчої програми ООН та Адвентистського агентства допомоги та розвитку розповіли про співпрацю цих організацій при допомозі постраждалим у результаті воєнного конфлікту на сході України.
З нами є керівник Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні пан Джанкарло.
Як зазначили спікери, за останній рік спільними зусиллями продовольчу допомогу, спеціальні набори, ваучери для купівлі продуктів отримало більше ста тисяч потребуючих у Луганській та Донецькій областях. Також харчами забезпечували державні дитячі заклади та лікарні. Загальний бюджет такої підтримки перевищує вісім мільйонів доларів.
Зараз маємо можливість реалізувати спільно з нашими великими донорами.
На другому кінофестивалі «Світло» режисери і студії з України та за кордону представляли художні та документальні фільми, анімації, музичні кліпи та соціальні ролики. Оцінюючи конкурсну програму, журі зважало не лише на якість роботи, а й на актуальність і змістове наповнення відео. Документальний фільм Людмили Калдари «Якщо любиш», прем'єра якого нещодавно відбулася на телеканалі «Надія», відзначили дипломом фестивалю за правдиве досягнення соціально важливої теми до глядачів. Нагороду найкращого міжнародного фільму отримала ігрова короткометражна стрічка «Ліла» режисера Карлоса Ласкано з Іспанії. У різних номінаціях відзначили кінострічки «Тримай удар» Анни Дем'яненко, «Всупереч на два фронти» Ірини Мороз, фільм Марка Кроля «За те, що», про жадібність якоїсь пташки Ліни Безручко та «Відірвані» художник Сергія Погребняка. Організатори наголосили, головна ціль кінофестивалю – пропаганда морального світлого кіно, що здатне змінювати світ на краще. На глобальному лідерському саміті в Києві свої історії успіху розповідали депутати Верховної Ради, голови державних адміністрацій, юристи, бізнесмени, священнослужителі, серед яких Міхеїл Саакашвілі, Микола Клочко, Юрій Мирошниченко, Микола Лаврик, Павло Унгурян, Руслан Кухарчук. Промовці сповідують спільні цінності – любов до людей, віру в Бога, соціальну відповідальність за країну і єдність команди. Спікери запевняють, що увага до людей, самовіддача, старанність і цілеспрямованість є важливими рисами характеру лідерів. Організаторами заходу виступили Асоціація «Еммануїл», Співдружність соціальних підприємців і громадський рух «Всі разом». Гліб і Світлана Співакові, співорганізатори глобального лідерського саміту, на завершення події закликали присутніх служити суспільству та людям, прощати винних, реалізовувати свій потенціал і базувати життя на вічних біблійних цінностях. Європейський суд з прав людини зареєстрував жалобу пастора Олексія Колясникова із Сочі, якого оштрафували на тридцять тисяч рублів за читання Біблії в кафе. Судді, які прийняли рішення його оштрафувати, визначили, що читання Біблії в спеціально орендованому для цього кафе є правопорушенням за статтею про організацію публічного заходу без повідомлення про його проведення. У скарзі, поданій Європейському суду, пастор заявив, що винесений вирок порушив пункти Європейської конвенції із захисту прав людини на справедливе судове розслідування, свободу думки, совісті і релігійних переконань, свободу зборів і об'єднань.
Майже двадцять років ефіоплянин Абду не спілкувався зі своїми родичами. У шістнадцятирічному віці він прийняв християнство. Мусульмани-фундаменталісти змусили його батьків вигнати хлопця із дому. Через шість років матір Абду потай зустрілася із сином і була вражена його високоморальним способом життя. Знадобилося ще десятиліття, перш ніж його батько зацікавився новою вірою свого сина. Тепер батьки Абду, Сулейман і Семіра, і ще сорок його родичів стали християнами і постійно збираються у селі, щоб разом славити Бога. І хоча сім'я Сулеймана зазнає переслідувань і загроз, батько Абду збирається провести з Ісусом усю вічність. Результати масштабного дослідження, проведеного співробітниками університету Райса в С Ш А, спростовують стереотипне переконання, ніби наукові погляди неодмінно суперечать релігійним віруванням. Дослідники анкетували більше дев'яти тисяч учених, шістсот з яких опитали детальніше. Згідно із отриманими даними, більше половини дослідників із Франції, Гонконгу, Індії, Італії, Тайваню, Туреччини, Великої Британії та С Ш А назвали себе віруючими і заявили, що не бачать у цьому проблеми для своєї професійної діяльності. Зокрема, у Гонконгу таких п'ятдесят чотири відсотки, в Італії п'ятдесят сім відсотків, у Тайвані сімдесят чотири відсотки, а у Туреччині та Індії вісімдесят п'ять і сімдесят дев'ять відсотків відповідно. Соціологи намагалися з'ясувати, як релігійні погляди позначилися на бажанні респондентів займатися наукою, як віра впливає на їхню роботу та рішення, прийняті під час досліджень.
Ось такими були новини цього тижня. Я прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося в ефірі вже наступної неділі. Хай щастить!